Вітаю вас, друзі! Сьогодні рівно три дні, як я є на волі, після того, як Одеський апеляційний суд дав мені один рік умовно за один патрон. І от поки я на волі, уся проросійська рать, усі агенти російських окупантів в Україні від цієї новини невпинно палають.
А чтобы все это прекратилось, патриот Стерненко требовал триста тысяч гривен откупных. Но депутат платить отказался.
Так, друзі, деяка ватка на цьому фоні остаточно здуріла та почала вигадувати нові обставини справи. Якщо раніше мене судили, ув'язнювали за міфічні триста гривень, ну крім одного патрона, то тепер ці триста гривень в уявленні ватки перетворились аж на триста тисяч.
Судили не просто мелкого уголовника, бывшего наркоторговца и грабителя, а агента влияния американских спецслужб.
А цю пісню ми вже чули багато разів. Я секретний, найсекретніший агент усіх спецслужб на світі.
И он под, ушел от службы безопасности, пошел на контакт с посольством, с американским посольством.
Ну, конкретно Сергій Стерненко – це агент Ц Р У. Такий український позаштатний агент Ц Р У.
Але не тільки місцеві колаборанти погоріли. Пожежа перекинулась також і на російські федеральні телеканали, як от «Росія» або канал Міноборони Р Ф «Звєзда», де вони теж почали нести конспірологічну дичину.
Вот такое мягкое правосудие на грани с позором связывают с откровенным давлением западных посольств по этому делу.
Пропагандисти навіть образились на бі бі сі через те, що ті не стали повторювати тези російської пропаганди.
И в продолжение формулировки, в которых ситуацию описывает новостная служба би би си, где радикала и неонациста зовут не иначе как популярным блогером и критиком власти. В двойные стандарты. Вник Евгений Нипот. Евгений.
Була своя хвилина слави на російському телебаченні і для одного українського народного депутата.
В жизни мне не было так стыдно. Один из народных депутатов Украины об итогах судебного заседания по делу Стерненко,
Це цитата народного депутата із президентської політичної сили «Слуга народу» Максима Бужанського, відомого антимайданівця.
который после всех тягот домашнего ареста принялся благодарить своих адвокатов да показывать в Фейсбуке, как с его ноги снимают браслет.
Нарешті нормальний контент на російському телебаченні.
И вот приговор отменили. Стерненко снимает браслет домашнего ареста.
Каюсь, друзі, я у себе в Telegram і в Instagram, і в інших соцмережах, на які ви можете підписатись, публікував відеоогляд, розпаковка браслета, який мені одягали, коли дали домашній арешт. Але зараз я виправлю цю е, прикру помилку і покажу вам також це прекрасне відео.
Отже, історичний момент — розпаковка клятого браслета, в якому я проходив майже два місяці.
За підсумками носіння можу лише сказати, що не рекомендую. Гаджет не сподобався, тому повертаю тим, хто встановлював.
Ну і підписуйтесь на мій канал, звісно ж, я тут дуже часто показую, так би мовити, розпаковку російської пропаганди.
Но это не единственное преступление, в котором его подозревают. Три года назад во время поножовщины он убил человека, сознался в этом, но пока проходит по делу свидетелем.
Навіть ось тут, у такій дрібниці, російські пропагандисти знову набрехали, тому що я не свідок по тій справі, мене зараз судять за те, що я вижив під час третього замовного нападу. І зверніть увагу, російські оці пропагандисти розповідають, що я вбивця, що я не мав права захищати своє життя, і в той же час теж розповідають деякі народні депутати від «Слуги народу», як той же Максим Бужанський або там Дмитрук, є ще такий депутат, та багато інших. Коли тези російської пропаганди збігаються із тим, що кажуть депутати із президентської політичної сили, це вже дуже і дуже цікаво.
Когда размотают этот клубок, окажется, что Стерненко вырос из британских, американских денег, из их подрывной работы.
Серйозно, вони оцю дичину про те, що нібито я працюю на американські спецслужби, несуть щоразу, коли згадують про мене. Хоча якби вони намагались не брехати і казали би правду, то вони би повідомили, що насправді я працюю на таємний світовий уряд.
И неким Сергеем Стерненко, э, аббревиатуру которого, видимо, эс эс.
А тепер найцікавіша частина – коментарі так званих експертів із російського телебачення, які коментували мою справу. Наприклад, музика, якого називають чомусь політологом, є насправді однопартійцем Сергія Щербіча, мого так званого потерпілого. Вони обидва були членами партії «Родіна».
То есть участники антимайдана — это пророссийские, это сепаратисты, да, вот. А вот такие, как Стерненко, убийцы, да, это борцы за демократию.
Або іще там мене брудом поливав Кіріл Вишинський, який свого часу був нагороджений Російською Федерацією за те, що допомагав окупувати Крим. Потім його затримали в Україні і поміняли на наших військовополонених, яких тримали російські окупанти.
Человек, которого не без оснований подозревают в, в участии, в организации событий второго мая.
Показова компанія, правда? Насправді я пишаюсь тим, що у мене є ось отакі вороги. До них долучили іще і мумію Колі Азарова.
Это не игра, И это не боязнь, это просто исполнение команды хозяев, американских хозяев.
Але це все були пособники окупантів, які зараз не живуть в Україні, які зараз перебувають у Росії. Проте російським пропагандистам давали свої коментарі також і люди, які зараз спокійно мешкають в Україні. Наприклад, якийсь ноунейм Золотарьов, якого постійно іще рекламують на помийках Медведчука.
Внутри страны э, вот такие формирования, вот такие радикалы являются, по сути, младшими партнерами власти, которые берутся за грязную работу.
Там же виплив іще й любитель російських окупантів Лесик із Харкова. Ви про нього раніше могли чути і бачити його завдяки оцьому відео.
Есть конкретные претензии? Конкретно предъяви.
Да, то, что ты русский, Лесика зараз судять за дії проти України, і він там дуже сильно скаржився на те, що ви виходили на акції протесту на мою підтримку, і що люди, які підтримують мене, іще й ходять до нього на суди та вимагають його покарати за антидержавну діяльність.
Любое судебное заседание, которое проходит, например, даже в отношении меня, собирает сотни националистов, которые оказывают давление на суд и просто не дают возможность слушать нормально процесс.
Який жах! А тепер ключовий висновок від російських пропагандистів.
Эта версия находит подтверждение в безосновательных запретах неугодных каналов и сайтов, преследовании реальных оппозиционеров, таких как Виктор Медведчук и Тарас Козак, и других членов партии «Оппозиционная платформа за жизнь».
Ну, ви зрозуміли, Стерненко дуже поганий, і мене, звісно ж, треба ув'язнити без жодного доказу провини, а Медведчук свята людина, і навіть із доказами того, що він працює на окупантів, його потрібно відпустити і перестати взагалі переслідувати у кримінальному порядку. Словом, мені дуже сподобалась пожежа оцих російських окупантів. Якщо вони ось отак реагують, якщо вони так невпинно горять, то значить, ми із вами усе абсолютно правильно робимо і будемо робити і надалі.